Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо знайомитись ближче з нашою батьківщиною Україною. Будемо розглядати пам'ятки архітектури та вивчати поняття пропорцій і кут зору. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Тому очі уважно дивляться, вушка відкриті і гарно слухають, і ми разом з вами працюємо. Яскравим вираженням культури кожного взагалі народу є пам'ятки архітектури. Вони зберігаються протягом багатьох століть, охороняються державою. І справді дуже багато країн є впізнаваними саме завдяки таким пам'яткам. Так, наприклад, Францію, Париж дуже легко впізнати за Ейфелевою вежею, так? Англію можна з легкістю впізнати за Біг Беном, так, за цим годинником. І так багато, так, італійське місто Піза, Пізанська нахилена вежа, і Колізей, так, і так багато різноманітних архітектурних споруд, які залишаються пам'яткою і дуже важливе мають, відіграють взагалі значення в історії кожної країни, так і, звичайно, Україна має дуже багато різноманітних пам'яток архітектури. Зараз ви переглянете відео, яке включає в себе 7 чудес України, тобто 7 найвизначніших, найпривабливіших місць на думку.
Привіт, друзі! Сьогодні наша подорож має назву «Сім чудес України». І спочатку ми відправляємось в Кам'янець-Подільський. Адже там знаходиться заповідник Кам'янець, де є понад 200 пам'яток архітектури. А справжньою гордістю заповідника є фортеця, збудована на березі річки в 14 столітті. Києво-Печерська лавра – це православний монастир, заснований у 1051 році поблизу Києва. В XI столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнства у Київській Русі. У XII столітті монастир отримав статус лаври, головного великого монастиря. На території лаври розташовані давні православні храми, у яких щодня ведуться служби.
Далі нас зустрічає дендропарк Софіївка, який знаходиться в Черкаській області. Заснований був польським магнатом для своєї дружини у XVIII столітті. До наших часів збереглися і амфітеатр, і безліч статуй давньогрецьких мислителів та героїв, а також головна прикраса – фонтан Змія, що встановлений посередині нижнього озера. А тепер ми відправляємось в саме серце Києва, у собор Софія Київська, збудований константинопільськими майстрами в XI столітті і зберіг для нащадків давні фрески і мозаїки, які не зникли під столітніми шарами фарби. Тут знаходяться могили великих князів Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Херсонес Таврійський – наступне диво України. Це давньогрецьке місто в південно-західній частині Криму, яке було засноване більш ніж 2,5 тисячі років тому. Нині його руїни є однією з визначних пам'яток Севастополя. Тут можна провести цілий день, розглядаючи численні експонати чи здійснюючи археологічну прогулянку по території старого міста. А тепер відправляємось на Хортицю. Це найбільший острів на Дніпрі, розташований в Запоріжжі. Він першим в Україні отримав статус національного заповідника. Серед головних його принад є давнє святилище, якому більше 4000 років. Головним же надбанням острова є славне історичне минуле – розташування козацької Запорізької січі. І остання зупинка – місто Хотин. З метою захисту міста від завойовників князь Володимир Великий збудував фортецю, що стала однією з частин давньої системи прикордонних фортець. Фортеця має 6 башт висотою 60 метрів, а це приблизно 16-поверховий будинок. А також тут знімали такі фільми, як «Тарас Бульба», «Захар Беркут», «Чорна стріла» та інші. Ну що, запам'ятали?
Отже, справді дуже багато так залишилось в Україні історичних архітектурних пам'яток, які продовжують чарувати наше око, привертати увагу туристів, так, і досі ми маємо різноманітні церкви, фортеці, замки, історія яких пов'язана, звичайно, з козацтвом, так, оскільки недарма Україну і Запорізьку область, так, козаччину, історію козаччини вважають, і тому ми зараз перед собою бачимо так і фортецю, ми бачимо Запорізьку Січ, і досі, звичайно, це привертає увагу. Але ви розумієте, що під плином часу, як би не охороняли ці історичні пам'ятки, звичайно, вони руйнуються. Вітер, сонце, постійні так, перепади температури, якась людська діяльність, все це впливає на якість і на стан цих споруд. І зараз багато потребують порятунку від руйнування та занепаду. І дуже багато архітектурних споруд все постійно починає охоронятися державою. Важливе значення для відновлення, так, для реставрації різноманітних пам'яток архітектури мають їх зображення на картинах художників. Тобто для того, щоб коли відбулися певні руйнування, то що роблять? Беруть картини і дивляться, як раніше ця споруда виглядала, і намагаються реставрувати, намагаються відновити так, цю споруду, щоб вона була схожа і залишилася у пам'яті. Зображення пам'яток архітектури має певні особливості. Треба обов'язково враховувати розміри та пропорції, їх розташування, а також середовище, що їх оточує. Тобто максимально реалістично створювати це зображення, так, максимально наближувати його до реальності. Тому слідкуємо так за роботою. Під час створення зображень архітектурних споруд використовують таке поняття, як пропорція. Співвідношення розмірів частин художнього твору між собою та в цілому. Тобто пропорцію дивляться, як це виглядає, на якій відстані, так, які розміри відносно певних будівель, так, дерев, відносно оточення, яке знаходиться дана споруда, і аналогічні пропорції співвідносять і на своїх малюнках. Аналогічне поняття використовують також, коли створюють, наприклад, людину, так, зображення людини, портрети, тобто пропорційно в нашому тілі все пропорційно, так, довжина розмаху рук, це довжина ніг, наш ріст, на якій відстані знаходяться очі, так, що краї очей з губами в нас краї губ так стикаються, щоб воно все було на одному рівні, що розмір нашого обличчя – це розмір нашої долоні, так? І використовують всі ці пропорції, щоб симетрично все виглядало. Так аналогічно використовують поняття пропорцій і під час малювання архітектури. Подивіться, будь ласка, зараз ви бачите різні техніки виконання, так, бачите перед собою, але в той же час пропорції все ж таки дотримано. Так само і подивіться, як обирається формат. Так? Якщо це вежа, церква, бачимо, так, то і формат аркуша це А4. Так? Якщо ми говоримо про споруди, так, фортеці, замок, то обраний саме горизонтальний, так, не вертикальний формат, а горизонтальний. Церква по вертикалі, тому що передній план основний, він найвищий має бути, тому зручніше, звичайно, створювати саме на такому форматі. Коли зображують старовинні споруди, то художники намагаються передати характерні ознаки, так, велич мурів, поєднання форм, красу декору і обирають по певний кут зору. Що мається на увазі вибір певного куту зору? Подивіться, будь ласка, за допомогою різних засобів виразності, так? Є графіка, є живопис. Художники передають форми та деталі споруд. В даному випадку, подивіться, показано, що це з каміння, так, ось цегла показана, хвилі травички показані, хвилі води показані. Все, бачите, немає тіней, немає передачі кольорів, але зараз все зрозуміло, так, відрізняються брама, двері, вежі, так, фортеці знаходяться. Ми бачимо стіни, мури, так, камені бачимо, які знаходяться. Аналогічно за Хортиця, бачимо церкву, так, горизонтальні дощечки, тобто вже маємо уяву, що це все виготовлено з дерева, так, бачимо, так, купол, вежу верхні, і все це передається за допомогою певних деталей. І подивіться, з яким чином те, що бачать перед собою, так, все детально промальовують. Тобто це можна створити з одного боку стоячи, це буде одна форма і один малюнок, тобто те, що ми бачимо, так? Перейдемо на інший бік, створимо зовсім іншу картину. Так само і художники, так, ми можемо поставити двох художників на різні боки фортеці, вони створять абсолютно різні зображення, тому що різні об'єкти будуть потрапляти в їх кут зору, так, в їхнє рамки. Сьогодні вам також треба буде спробувати створити в будь-якій техніці малюнок архітектурної споруди рідного краю. Тобто ви обираєте, або це буде графіка, так, прості олівці, але знову ж таки детальність, або це будуть фломастери, або кольорові олівці, або фарби. Тобто інструменти ви обираєте сьогодні самостійно. І вам треба буде створити зображення певної архітектурної споруди Запорізького краю. Ну, зрозуміло, так? Якщо ви зараз знаходитесь, як певні учні, так, знаходитесь за кордоном або в іншому місті України, то ви можете обрати і намалювати якусь архітектурну споруду, яка знаходиться у вашому місті. Але, знову ж таки, що треба зробити? Обов'язково підписати, так, щоб можна було здогадатись, я змогла зрозуміти, що це за споруда і де вона знаходиться, і, можливо, якщо я її не впізнаю, то відкрити в інтернеті і порівняти. Так? Зараз перед собою ви бачите будівлі, архітектурні споруди Запоріжжя, ті, які ви можете намалювати. Так? Краєзнавчий музей, театр, вокзал. Ось ви бачите, це будівлі, так, які ви можете намалювати і перемалювати. Якщо ви хочете творчо іншу будівлю Запоріжжя, так, або іншого міста, то, будь ласка, сьогодні це політ вашої творчості, ви не робите ідентичної роботи, ви виконуєте це за власним творчим, так, нахилом. Або обираєте архітектурну споруду і замальовуєте її на аркуші паперу тим інструментом, тими матеріалами, якими вам зручніше працювати. Чи то простий олівець, і ви будете все передавати графікою чорно-білим кольором, чи кольоровими олівцями, чи фломастерами, тобто інструмент ви обираєте самостійно. І обов'язково підписуєте, що це за будівля, обов'язково, і в якому місті, так? Щоб, відкривши, я змогла її знайти, зрозуміти, про що йдеться мова. Тому обов'язково не забудьте, будь ласка, чи то вгорі, чи внизу, де завгодно, підписати, що це за будівля, яку ви створювали. Будьте, будь ласка, уважними. І потім, звичайно, надсилаєте це фото мені. Бажаю вам творчої наснаги. До побачення!